Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячене чайним парам-гігантам. Однак їх всіх відрізняє те, що вони дуже і дуже рідкісні. І я не бачила цих виробів на огляді у жодного із блогерів. Сьогодні давайте помилуємось, полюбуємося і, як кажуть, свій порцеляновий кругозір трішки-трішки ми покращимо, споглядаючи на ці чудові фарфорові речі. Ви, я думаю, здогадались, бачачи цю шахтарську лампу ось тут на даній чашці, що це виріб належить Дружківському фарфоровому заводі. І ви не помилилися. Е, так, прокручу. І що ми бачимо? Вона була випущена до десятиріччя Дружківського фарфорового заводу імені п'ятдесятиріччя С С С Р. Якщо врахувати той факт, що дане підприємство почало функціонувати з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, саме в кінці цього року була випущена перша чудова партія продукції фарфорової даного підприємства, тому ця чашка, ми можемо визначити, що випущена була в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Подивіться, будь ласка, на її прекрасну форму. Форма дуже і дуже гарна. До речі, такої форми, така форма чашок гіганту притаманна тільки даному фарфоровому підприємству. Насамперед, зверніть увагу, що ця форма має форму бокала. Бачите? Великий-великий такий постаментик, на якому саме, власне кажучи, чашка розміщена, і дуже красива, красива ручка в місцях кріплення. Подивіться, які такі завитки, це досить таки складно, складна робота. Багато позолоти безпосередньо і на ручці, але вона виконана досить розумно. Ця позолота нанесена досить розумно. Бачите, тільки у верхній частині, де, користуючись цією чашкою, не буде відбуватися тертя рук людських з позолотою, і вона завжди буде мати охайний вигляд. Крім того, дуже тонка порцеляна. Білосніжна, тоненька, і чашка, незалежно від того, що ємність її нуль цілих п'ять десятих літра, вона досить таки легенька. Ручний розпис також цю чашку виділяє ще. Я так от ближче, бачите, піднесу, щоб ви могли добре розгледіти. Ось такий красивий ручний розпис. Ось. І тут є також клеймо. Так, я не знаю, чи ви його побачите, камера може зловить, воно таке трішки підтерте. Це перший сорт, червоне клеймо.
Вона без блюдця. Я її поставила на блюдечко. Це блюдечко від іншого, від іншої чашки полонської. Однак, я так думаю, що, скоріше всього, це випускалася дана чашка без блюдця. Ось така перша красуня. <clears throat> Інша чайна пара також буде належати Дружківському фарфоровому заводу. Зверніть увагу, вона величезна. Тут шістсот п'ятдесят мілілітрів рідини поміщається. Також форма бокал. І це вже радянська символіка. До речі, саме з радянською символікою, мені здається, Дружківка чи не була в перших рядах фарфорових підприємств, які випускали продукцію з такою, з таким оздобленням. Подивіться на це блюдечко, воно вісімнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі має. До речі, мені здається, в одному із своїх відео, це, правда, було давно, Тетяна Латипова показувала це блюдце і говорила, що вона не знає, від якого це сервізу, вона навіть уяви не має. Е, от це блюдце, здається, це саме про це вона говорила. Якщо я помиляюся, і пані Тетяна мене <laughs> дивиться, то може в коментарі поправити. Погляньте, будь ласка, ось другий сорт, клеймо відповідне. Вона досить таки, це блюдечко, блюдце гігант, досить таки легеньке. Також постамент бокалу цей такий. І ви бачили попередню, ось я поставила, щоб можна було б зрівняти. Бачите, ось тут такі завитки в місцях кріплення, тут вже є також завитки, але вони зовсім інші. Тобто форми були досить такі різнобарвні на даному фарфоровому підприємстві. Ми бачимо червоне криття, це все деколь, символіка Радянського Союзу і орден Вітчизняної війни. Ось така чайна пара. Вона абсолютно нова, я її придбала дуже і дуже давно в свою колекцію. Так, тримала, не показувала. Це щось вирішила з урахуванням того, що вже <clears throat> закінчуються мої запаси фарфорові, вимушена підняти і показати. І завершувати огляд я свій буду ще однією чайною парою гігант ось такою.
Це також радянська символіка. Також, бачите, форма бокала. Однак це Полтава. Ручки. Верхня частина нагадує дружківку, тільки в верхній частині, нижня проста, у місцях кріплення. Так, зразу ж у вас, дивіться, зараз ми з вами сім рублів п'ятдесят копійок коштувала оця полтавська чайна пара першого сорту. Да, до речі, ми не подивилися ціну дружківки, а вона є. Подивіться, шість рублів п'ятнадцять копійок. Цей велетень коштував. Ця чашка, це і ця чашка сім п'ятдесят, бачите, дорожча. Також, як я вже зазначила, форма бокалу, і вона присвячена відповідно до деколі, яку ми бачимо, це пам'ятник в урочищі Шумейково, недалеко від Лохвиці Полтавської області. Це трагічна сторінка історії. Бачимо, посвята пам'ятник воїнам Юго-Западного фронту в урочищі Шумейково. Це був трагічний, наскільки я так пам'ятаю з історії, трагічна сторінка Великій Вітчизняній війні в урочищі Шумейково. Південно-Західний фронт попав в, в оточення і загинуло вісімсот воїнів, в тому числі весь штаб Південно-Західного фронту з командувачем Кирпоносом. Тому е, в день перемоги, коли святкується, багато людей збирається, покладають квіти до цього пам'ятника. Ми бачимо з дат сорок п'ятий дев'яностий рік, таким чином можна зробити висновок, що ця чашка, чайна пара, випущена була в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Дивіться, що цікаве, дев'яностий рік – це, вважайте, вже розруха йшла Радянського Союзу, вже починалася. Однак дуже багато позолоти. Понизу ви бачимо поверху.
На самій ручці широка, широка така стрічка. Да, це не ручний розпис, це деколь. І ось таке блюдечко. Да, воно набагато менше в порівнянні, я вже вам показувала, що там вісімнадцять з половиною, тут сімнадцять сантиметрів це блюдечко. Ось, бачите, сімнадцять сантиметрів. Також є такий напис: пам'ятник воїнам Південно-Західного фронту в урочищі Шумейково, Полтавська область. Ось такі предмети. Це рідкість, звичайно. Це рідкість, але мені вдалося їх придбати в колекцію. Я задоволена, тому що це частина нашої історії. Я не акцентую вашу увагу на деяких атрибутах даних чайних пар. Я думаю, ви здогадались самі. Однак це наша історія. Ось такі е, показала екземпляри рідкісні, які випускались на наших українських фарфорових підприємствах. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Я думаю, що вам цього нічого не буде вартувати. Грошей за них не береться. Також буду чекати від вас коментарі. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.